Доброго дня, шановні партнери! Каталог продукції розподілений по видам тварин та окремо виділили для зручності пошуку товари для професійного грумінгу. В кожній категорії типів тварин існують категорії номенклатури. Наприклад, відкриваючи товари для собак, можна побачити верхньорівневу категорію та її деталізацію. Деталізація категорій, підкатегорія, існує лише при цільовій необхідності. Наприклад, корм для собак має деталізацію, а ласощі та вітаміни не мають. Натискаючи на категорію або підкатегорію, ми побачимо каталог номенклатури, що відноситься до неї. Сторінка каталогу має наступну структуру. Назва, де відображається інформація про розділ, в якому ми зараз переглядаємо товари. Сортування. За замовчуванням відображається від найновішого, але можливо також обрати по ціні або по назві. Далі знаходиться налаштування вигляду товарів. Це блоки, як зараз, та список. Фільтри відображаються ліворуч від товарів. В межах одного фільтру можемо обрати декілька значень, щоб по певним критеріям зменшити кількість товарів, що мають відображатися. Далі товари. Інформацію, яку ви можете спостерігати по кожному з них, це фото товару, ярлик при наявності у товара, статуса або ознаки. У правому верхньому кутку логотип бренду. Нижче фото відображена назва. Наявність на головному та додатковому складах відображається за допомогою індикаторів наявності. Якщо всі індикатори сірі, товар відсутній на обох складах.
Один зафарбований індикатор свідчить про те, що залишки закінчуються, два про те, що їх достатньо, та три багато на залишках.
Склади головний та додатковий фіксуються відповідно адреси вашого магазину та наших логістичних можливостей. Далі відображається артикул, який можна скопіювати кнопкою праворуч. Потім відображається ер ер це, це рекомендована роздрібна ціна. При наявності знижки оптова ціна з відсотком знижки та індивідуальна ціна для вас. В полі нижче можете обрати кількість товарів за допомогою кнопок плюс та мінус або ввести клавіатурою необхідну вам кількість. І натискаючи на кнопку з кошиком, додаємо вказану кількість до кошика. Повертаючись до вигляду товарів, у випадку списку вся інформація, окрім ер ер це, залишається. Змінюється лише місце розташування кожного з пунктів. Раніше ми їх переглядали зверху донизу, зараз зліва направо. Дякую за увагу, зустрінемося в наступних відео.